Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Сьогодні у відео мова піде про Леопард 2. В ньому я детально розповім, що собою являє танк Леопард 2, які є модифікації, які модифікації поставлять Україні, яку кількість і коли очікувати Леопард 2 на фронті, який це дасть вплив на перебіг бойових подій, порівняю його характеристики з Леопард 1, з американськими Абрамс, британськими Челенджер 2, французькими Леклерк, також зрівняю з танками, які стоять на озброєнні та використовуються Росією у війні проти України. Розповім про вплив, який Леопард 2 може зробити на хід війни, а ще трохи розповім про його історію і бойове застосування. Ви дивитесь YouTube канал ЗБРОЯ. Приємного перегляду. Хоча Леопард 1 було прийнято на озброєння тільки у 65-му році, німці вже тоді задумались над створенням покращеного танку для наступних десятиліть. Спочатку це був спільний з американцями проект МБТ-70. Танк МБТ-70 мав революційну конструкцію, у ньому було втілено багато для свого часу технічних рішень. Йому була встановлена регульована гідропневматична підвіска, було застосовано комбіновану броню, а вишенькою на МБТ-70 стала 152-мм гармата, поєднана з можливістю запуску протитанкових ракет. Якби такий гант пульнув по аналоговнітній арматі, скоріш за все від неї б не залишилося б нічого. Незважаючи на те, що на розробку МБТ-70 було витрачено багато ресурсів, які в 5 разів перевищували спочатку виділений на нього бюджет, він все ще мав багато технічних проблем, у вирішенні яких погляди Німеччини та Америки сильно різнились. Тому у 69-му році німці вирішили покинути цей проект. І вже через рік Німеччина почала проект, який пізніше був названий «Леопард 2», в якому логічно були використані деякі напрацювання з танку МБТ-70. Перші два прототипи «Леопард 2К» та 2ФК отримали від МБТ-70 152-мм гармату, а також його башту, яка в майбутньому була декілька разів замінена. Рішення про серійне виробництво «Леопард 2» було прийнято на основі того, що він дасть кращі результати німецькій армії, ніж масове виробництво «Леопард 1 А4». Для початку серійного виробництва до конструкції танку «Леопард 2» було внесено багато змін. Було дещо змінені і покращені двигун, трансмісія і підвіска. Було значно покращено бронювання башти та корпусу, в яких було прибрано слабкі місця. Також у башті розташували стелажі з боєприпасами. Вони були відділені від екіпажу гідравлічними вибухозахисними панелями. Для танку «Леопард 2» було розроблено багато нових деталей, а гармату замінено на нову 120-мм компанії Rheinmetall. У вересні 1977 року німецьким урядом було замовлено 1800 танків «Леопард 2», які були випущені у 5 партій з незначними покращеннями у кожній. Так появились «Леопард 2А1», 2А2 та 2А3. «Леопард 2А4» – найпоширеніша модифікація, яка вже зазнала більш серйозних змін. Вона отримала автоматичну систему пожежогасіння, повністю цифрову систему контролю і ведення вогню, в тому числі і новими боєприпасами. А головне – нову башту з титано-вольфрамовою бронею. До 1992 року усі старі моделі було модернізовано до версії «Леопард 2А4». На базі «Леопард 2А4» було створено багато особливих модифікацій для експорту в різні країни.
У версії Леопард 2 А5 танк отримав додаткові клиноподібні модулі броні на башті. Це значно покращило захищеність від прямих атак. Також було внесено деякі покращення в основну броню. Вона отримала внутрішню прокладку зі спеціального матеріалу для зменшення утворення осколків при пробиванні броні. Фронтальні екрани танку було замінено на нові, більш броньовані. Приціл командира було переміщено на нове місце за люк, а приціл стрільця було переміщено назад. Модифікацію А5 було прийнято на озброєння Німеччини у середині 98-го року. Леопард 2 А6 отримав нову 120 мм гармату, яка на 11 калібрів була довша попередньої, що привело до збільшення початкової швидкості снаряду, збільшило потенціал бронепробиття, дальність та точність влучання в ціль. Також було покращено систему прицілу навідника. Саме про передачу Леопард 2 А6 вперше офіційно підтвердили у німецькому уряді. Версія Леопард 2 А7 отримала оновлений військовий комп'ютер, а також нові оптичні прилади, що покращило дальність та точність стрільби. Також було покращено гусеничну систему для кращої прохідності. А ще в конструкцію корпусу додано нові матеріали для кращої захищеності. Усього було побудовано більше 3600 Леопардів 2. Тепер трохи про бойове застосування. У 1999 році у Косово перший бойовий досвід Леопард 2 обмежився попереджувальними вистрілами над містом. Трохи незвичайний, звісно, спосіб застосування танку, але, думаю, цілком переконливий. З 2007 року у складі канадського контингенту в Афганістані знаходилося 20 танків Леопард 2 А6. Після підриву одного з них на потужному саморобному вибуховому пристрої вижив весь екіпаж. 2008 року також в Афганістані вже данський Леопард 2 А5 підірвався на вибуховому пристрої. Була пошкоджена гусениця, але екіпаж знову залишився неушкодженим. Та навіть незважаючи на пошкоджену гусеницю, танк власними силами дістався бази, де був успішно відремонтований. Згодом ще один данський Леопард 2 А5 у Афганістані підірвався на міні, внаслідок чого загинув один член екіпажу, а саме водій. Вже у 2016 році в ході операції «Щит Єфрату» Туреччина направила до півночі Сирії танки Леопард 2 А4, які брали участь у боях за місто Аль-Баб. Бойовикам Ісламської держави вдалося вразити із протитанкових ракетних комплексів щонайменше три танки. А вже до 2017 року турецькі військові втратили в сумі 10 танків Леопард 2 А4 в боях за це місто. 6 з 10 танків були знищені протитанковими ракетними комплексами «Корнет». Основні характеристики танку Леопард 2. Вага 62 тонни, довжина 7 метрів 70 см, ширина 3 метри 70 см, висота 3 метри, гармата 120 мм довжиною 44 і 55 калібрів відповідно модифікаціям, боєкомплект 42 постріли, 2 кулемети МГ3 калібру 7,62 та 4700 куль до них. Потужність двигуна 24 кінських сил на тонну, максимальна швидкість 75 км на годину. Леопард 2 вигідно відрізняється від Леопард 1 в першу чергу захищеністю екіпажу. При цьому має кращу маневреність та прохідність, має кращу гармату калібром 120 мм, На Леопард 1 встановлена 105 мм гармата. Також має кращу електроніку та прилади спостереження і ведення вогню. Якщо порівняти з американськими Абрамс, то хоч вони ззовні і досить схожі за типом бронювання, все ж Абрамс має більш потужну броню з використанням збідненого урану. Але Україні поставлять Абрамси без такої броні, оскільки американці тримають цю технологію в секреті. Тому їхня броня в Україні буде приблизно однаковою. Порівнюючи Леопард 2 з британськими Challenger 2, знову можна стверджувати, що останній має більш потужну броню. Основним завданням при розробці Challenger 2 була максимальна захищеність екіпажу, з чим конструктори Challenger 2 досить гарно впорались. У порівнянні з французьким Leclerc також можна відмітити, що хоч француз і на 8 тонн легший, все ж на папері має трохи краще бронювання, також має кращу маневреність. Звісно, нам би дуже хотілося, щоб і французькі Леклерки стали на допомогу українській армії, та щоб саме в Україні отримали своє перше бойове хрещення. І наостанок саме солодке порівняння Леопард 2 з танками аналогов нет. Можна сказати, що це як порівнювати Mercedes 2022 року та Ладу 22, в якій через санкції немає подушок безпеки. Лобова броня у так званої Лади, звісно, є, але поки туди не поцілить якийсь 120-мм хуліган-снаряд з леопардової гармати. Леопард 2 на фоні радянських і пострадянських танків має кращу кругову захищеність, а також сучаснішу гармату, електроніку, зв'язок, тепловізори, систему керування вогнем і ще багато різних деталей, які в сумі дають значну перевагу на полі бою. Леопард 2 – це дуже потужний танк, і якщо його правильно використовувати, а наші військові інакше не вміють, то їх передача може значно прискорити гарні новини для українців. Загалом Україні вже пообіцяли більше 100 Леопард 2, і у березні 2023 року значна частина з них вже буде виконувати бойові завдання на сході України. Якщо вам сподобалось дане відео, я буду дуже вдячний кожному лайкові та коментареві. На цьому у мене все. Зустрінемося у майбутніх відео.